Курс не оновлюється, у всіх однакові роботи в портфоліо. Нічого не робить. Працевлаштуватися потрібні ще додаткові умови. Ми свою частину виконали. І що тоді? Або робити по-своєму, результату може і не бути. Перше ми побачили такий відгук. Один великий мінус. Привіт, мене звати Андрій, я керівник відділу продукту у Visual триста шістдесят. У цьому відео я хочу показати всю правду про наш курс, розповісти про хейт, який пишуть учні, і що з цього було дійсно правдою, як ми це виправили, і що було просто наклепом, який не має жодного відношення до нас. Давайте по порядку. Курс не оновлюється і ігноруються зауваження учнів. Це неправда. Тільки за останній місяць ми повністю перезаписали модуль з освітлення. На прохання наших учнів зробили його більш детальним і додали нові фішки освітлення. Також записали нові модулі, такі як штучний інтелект для три де візуалізаторів, таргетована реклама в соцмережах і читання технічного завдання. А ще збільшили швидкість відповідання кураторів, змінили технічне завдання на нові. А усі зауваження та ідеї ми записуємо в окремий файл, звідки ми кожного тижня беремо те, що будемо змінювати та додавати до нашого курсу. Так, раніше зміни проводились повільно, і через це могло складатися враження, що ми нічого не змінюємо. Але зараз ми збільшили команду і зміни відбуваються щотижня. Усіх однакові роботи в портфоліо. Це правда, точніше було правдою, поки ми не зробили іспит у форматі портфоліо, де кожен учень сам обирає роботи, які будуть виконувати для свого портфоліо. А окремий куратор спеціально стежить за тим, що обирають учні і за якістю виконання цих робіт. Тому в результаті кожен учень має свої власні роботи, які є максимально конкурентоспроможними. Ми не працевлаштовуємо дев'яносто вісім відсотків учнів, тому у нас мало інтерв'ю з випускниками, хоча їх тисячі. Це неправда, тому що усі учні, які виконують ці завдання від кураторів та спікерів, дев'яносто вісім відсотків з них в середньому працевлаштовуються. І не просто працевлаштовуються, а точно знають, як швидко знайти собі клієнта. І так, їх не тисячі, бо ми беремо групами по двадцять-тридцять осіб. Серед них є ті, хто просто нічого не робить, а ті, хто все виконує, працевлаштовуються. Ми щодня ведемо статистику всіх учнів, бачимо, хто старається і активний, а хто просто переглядає зустріч, навіть не приходячи на них. Наприклад, показники останніх двох марафонів сто відсотків працевлаштованих серед активних. І це не просто слова, а реальні цифри. Цифри не вміють брехати. Щодо кількості інтерв'ю з учнями, все просто.
Не всі випускники хочуть показувати себе публічно, але ви можете побачити, що все ж таки ми додаємо нові інтерв'ю. Для того, щоб працевлаштуватися, потрібні ще додаткові умови. Частково це правда. Так, для того, щоб працевлаштуватися, потрібно виконати всі умови, але не додаткові. І умови прості: виконувати всі завдання, бути активним, якщо щось не зрозуміло або не виходить, ставити запитання. Так, наша помилка в тому, що ми думали, що це і так зрозуміло. Але оскільки виникло таке питання, тепер ми прописуємо ці умови заздалегідь. Чому це важливо? Тут все як у спортзалі. Якщо ви виконуєте всі завдання тренера, ви худнете. А якщо ви не виконуєте або робите по-своєму, результату може і не бути. Ми не даємо посилання на портфоліо кураторів. Так, це правда. І ми не бачимо сенсу в тому, щоб давати всім посилання на портфоліо наших кураторів. Бо новачки не завжди розуміють, де гарне портфоліо, а де ні. Не всі куратори хочуть давати свої соцмережі всім учням. Якщо ви хочете побачити результати нашого навчання і наше портфоліо як компанії, ви можете зайти на основну сторінку Instagram і там ви побачите роботи наших кураторів і учнів. Усі ці роботи високої якості, що говорить про те, що наших учнів ведуть спеціалісти, які зрештою навчать вас створювати такі ж високоякісні роботи. Після закінчення курсу програма три D Max починає видавати помилки. Це неправда. Програму три D Max створювали не ми і зламати її ми не можемо. Якщо чесно, це вперше ми побачили такий відгук. Помилки можуть з'являтися з трьох причин. Коли учень несправно готову модель завантажує у свій проєкт, або неправильно використовують скрипти, плагіни чи модифікатори. А також, якщо у учнів не оновлена система комп'ютера. Інших причин бути не може. І навіть коли виникають помилки, їх у будь-якому випадку легко виправити. І ми з цим допомагаємо, якщо потрібна допомога. Після проходження курсу потрібно чекати марафон один-два місяці. Так, справді так і було. Бо ми не починали новий марафон, поки не закінчили попередній. Але ми вже це виправили завдяки новій системі, яка дозволяє починати новий марафон раз в два тижні. А також посилили блок із портфоліо учнів і працевлаштування. Працевлаштування у Visual триста шістдесят – це просто інформація про те, як шукати проекти. Це неправда, тому що працевлаштування – це повний супровід учня на всіх етапах. Ми допомагаємо покращити портфоліо, навчаємо правильно себе подавати в соцмережах, щоб виділятися серед конкурентів. Також навчаємо знаходити проекти самостійно і шукаємо замовлення під учнів, які виконують ці завдання, але поки що не змогли знайти клієнта. І я хочу тут трохи заглибитися, бо не всі розуміють цінність працевлаштування, яке ми надаємо. Зазвичай, коли говорять про працевлаштування, думають так: ви закінчили курс і вам одразу дали студію, у якій ви будете працювати. Ми колись так і робили, але побачили один великий мінус. По-перше, якщо ви закінчили курс і вам дали студію, яка погодилась з вами працювати, але ви, наприклад, допустили помилки або ваш стиль не сподобався студії, і вас звільняють. Але ми свою частину виконали, дали студію і домовилися. І що тоді? Учні просто кидали це все. А нам, і особисто мені, це дуже-дуже не подобалося. Тому ми повністю змінили марафон. Ми зрозуміли, що кожен візуалізатор повинен у будь-який момент уміти знайти собі роботу. І це не лише візуалізатор, це стосується будь-якої онлайн-професії. По-друге, це заробіток. Коли ви працюєте в одній студії, у вас фіксована зарплата. А це не відповідає тому, що ми обіцяємо. Адже візуалізатор може працювати одразу у трьох, у чотирьох студіях. І таким чином сам вирішувати, скільки заробляє. І третє, ми даємо проекти та проводимо конкурси на отримання проєкту. Але у будь-якому випадку навчаємо учнів самостійно шукати клієнтів. І останнє. Неможливо працювати візуалізатором, поєднуючи з основною роботою. Це неправда, і відповідь проста. Більшість наших випускників мали або мають основну роботу. Ми спеціально створили опитувальник перед навчанням курсу, де кожен учень відповідає на питання, чи працює і ким. Ось вам статистика. вісімдесят шість відсотків учнів мають роботу, а серед тих, хто випустився, сімдесят чотири відсотки починали працювати три де візуалізатором, поєднуючи з основною роботою. А на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво і до зустрічі!